Найбільш розповсюдженим злочином цієї війни є злочин, злочин невиконання командиром своїх посадових обов'язків. Командири дуже люблять скидувати вину на особовий склад, звинувачити во всіх гріхах саме підлеглого, але тільки не себе. Зачасту командири просто не знають свої посадові обов'язки і погано знають статут Збройних сил. Нагадаю, що посадові обов'язки регламентуються законом України про військовий обов'язок і проходження військової служби, а також наказами е, Міністерства оборони сто сімдесятий, дев'яносто перший роз'яснювальний, чотириста дев'яносто п'ятий і п'ятсот дев'яносто четвертий. Е, якщо ти командир і дозволяєш собі красти дизпаливо, красти волонтерку, списувати боєприпаси, якщо ти дозволяєш собі надавати злочинні накази підлеглим, якщо ти не ознайомлюєш особовий склад з бойовим розпорядженням і з наказом, який регламентує це бойове розпорядження, і безліч інших злочинів, які, я впевнений, мають місце в Збройних силах, то тебе чекає відповідальність, яка регламентується Кримінальним кодексом, а саме статтею чотириста двадцять п'ять. І я впевнений, що саме ця стаття чотириста двадцять п'ять, а вона є і примінима і до так називаємих працівників Т Ц К, а в посадових обов'язках ні в кого в них не написано, що вони можуть е, хапати цивільне населення на вулиці, закидувати в буси, е, фальсифікувати В Л К та вбивати в кінці кінців мирне населення, то стаття чотириста двадцять п'ять – це якраз для вас. Я впевнений, що після війни ця стаття буде найпопулярнішою в місцях позбавлення волі.